Zte Blade A сім S, ціна дві тисячі, він йде на шістдесят чотири гігабайти. Має відбиточок пальця, непоганий зовсім по стану телефон. Гарненький стан, тут йде вже Type-C роз'єм. Досить круто за свою вартість. Е, є роз'єм на навушники три і п'ять. По екрану серйозних нюансів немає, легкі-легкі царапки якісь, але не суттєві. Зараз покажу інформацію повністю про телефон. Має N F C, можна розраховуватись картою. Так, шістдесят чотири гігабайти пам'ять телефону. Zte Blade A сім S двадцятого року на десятому Android. два гігабайти оперативна пам'ять. Досить непоганий варіант на свої кошти, працює швиденько. Зараз покажу ще камеру, якщо буде видно. Ось така тут камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої варіанти, є великий вибір.